Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Миколаївщина. Культура під час війни». І гість нашої студії Артем Свистун, директор-художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру, заслужений діяч мистецтв України. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Перед тим, як ми розпочнемо говорити безпосередньо про творчі аспекти роботи театру, не можу не запитати, як проходять відновлювальні роботи театру після минулорічного обстрілу.
Я дуже вдячний хлопцям Збройних сил України, які дають можливість продовжувати працювати театру. Театр виїжджає на гастролі, показує вистави. Ми не припиняли жодного дня покази вистав в сцені в укритті «Шелтер» і в форматі сцена на сцені. І для наших миколаївців з 1 жовтня ми плануємо відкривати велику залу на великій сцені, але без третього яруса з безпечних причин, всі розуміють, але ми будемо працювати на великій сцені. 10 липня розпочалися відновлювальні реставраційні роботи, і зараз повним ходом миколаївці можуть подивитися: відновлений дах, замінені вікна, зараз йде утеплення і теплосанація самої будівлі. Відбудовується паркан, який був вщент зруйнований, і завершальною частиною це буде ландшафтний дизайн саме скверику, який найбільш був постраждалий. Головне наразі зараз це збереження пам'ятки архітектури 19 століття, саме цієї будівлі, тому роботи повинні завершитися до кінця цього року, а саме відновлювальні роботи по пошкодженню, які зазнала наша будівля театру. Але велика реставрація не закінчується. Ми будемо чекати закінчення військової агресії, і тоді почнуться повноцінні відновлювальні роботи, саме фасадної частини, саме внутрішньої роботи, те, що заплановано було до початку військової агресії.
Як пройшло літо для театру і чи з'явилися у вас нові обличчя у трупі?
Так, літній театральний сезон, перший місяць, червень, ми грали на нашому літньому майданчику. Він був трошки поранений після прильотів, але незламний, і тому літній сезон ми відкрили на літньому майданчику традиційними прем'єрами і продовжили роботу в нашому театральному салоні. Спільно з Миколаївською обласною філармонією щонеділі у нас відбувалися концертні виступи.
Були прем'єри вистав, ми відкрили сезон на сцені в укритті традиційно на День Незалежності і поповнилась трупа нашого театру. Це молоді талановиті актори, випускники наших миколаївських вишів. До нас приїхала дівчина з Івано-Франківська, дійсно потужна така акторка. Молодь підтягується до Миколаєва. Київ, Дніпро, Миколаїв, Закарпаття. Бачите, регіони розширюються. Саме вони плекають приїхати в місто Миколаїв, і тому перший вже дебют відбувся в першій прем'єрі цього сезону. «Народжені в незалежній Україні». Це проєкт, режисером якого є Віктор Мозговий. Проєкт саме в виставі задіяні всі актори, які народжені в незалежній Україні.
Нещодавно театр повернувся з гастролі. Розкажіть, будь ласка, в яких містах були і що показували?
Так, ми не припиняли нашу гастрольну діяльність. В минулому сезоні ми робили в Одесу, в Кропивницький поруч міста, а зараз був такий великий гастрольний тур. Цьогоріч ми відзначаємо 70-річчя від дня народження Дмитра Кременя, відомого поета. Це така подія саме була і в Миколаївщині, і в Закарпатті. Був підписаний такий наказ про відзначення цієї дати на рівні Кабінету міністрів України, Верховної Ради, і також дві області, Закарпатська і Миколаївська, зробили такий спільний проєкт про проведення вшанування пам'яті видатного поета. Ми поставили виставу, яка має назву «Земний монолог». Це імерсивна вистава, автором сценарію є керівниця літературно-драматургічної частини Марина Васильєва. Я є режисером цієї вистави і задіяна молода трупа нашого театру. Ми вже були в Казанці, в Первомайську, по Миколаївщині, в місті Миколаєві теж буде по всіх віддалених куточках. Це Велика, Мала Корениха, Тернівка, Кульбакине, Матвіївка, щоб показати цю велич краси і пророцтва, тому що все, що казав Дмитро Кремінь своїх, воно пророчує сьогодні. Тому ми виїхали Львів, Ужгород, Мукачево і Хмельницький, зробили такий гастрольний тур з трьома виставами. Перша вистава – це «Земний монолог», присвячений 70-річчю Кременю. Це моновистава «Проста українська скіфська баба» за твором лауреатки Шевченківської премії Тамари Горіха Зерня «Доця». І ця вистава відкривала четвертий міжнародний фестиваль моновистав в Ужгороді «Монологи над Ужем». І дуже було сприйнято потужно, тому що ця вистава була вперше прочитання на території України саме по роману «Доця». Зараз театри починають ставити цю виставу, але настільки вона відчувається дотик сьогоднішнього часу, починаючи з Майдану 2014 року, військової агресії всього часі. І хто ще не встиг миколаївців подивитися цю виставу, ми представимо її і на фестивалі Homo Ludens, і також є в репертуарі, вона дуже потужна, і зараз ми збираємося в Кропивницький, також з цією виставою на вересневе самоцвіти традиціями. Можна сказати, що вересень фестивальний. Ми прийняли фестиваль Мельпомена Таврії, ми прийняли участь у фестивалі «Монологи над Ужем», зараз приймаємо участь у фестивалі «Вересневе самоцвіти» і готуємося до нашого фестивалю Homo Ludens «Людина, що грає».
Чи надихнулись ви у цих от виступах чимось новим і щось вже готуєте?
Так, ми вже запланували, вже готуються дві прем'єри, ми вже можу анонсувати. В жовтні місяці прем'єра молодого режисера Павла Гавтілова з співпраці Володимира Фоменка. Це «Удаваний хворий», Мольєр, комедія, і дуже потужна вистава «Фарбований лис» за Іваном Франко, режисеркою є Катерина Богданова. Це наші миколаївці можуть вже подивитися в жовтні місяці. І в грудні ми дійсно побували в місцях, де мешкав Леонтович. І у нас на грудень місяць запланована велика постанова, режисером якої є Віктор Мозговий, вистава про Леонтовича. І це дійсно такі події, які вирують відродження українських традицій. Я, як художній керівник, поки не буду відкривати вам завісу, знаходитись в Закарпатті, дихати свіжим повітрям і розуміти, ми проїхали 9 обласних центрів області нашої держави Україна, наскільки потужна наша держава. Ми є нам за що відстоювати свої права. Дійсно, ця війна показала спритність, показала людяність, показала код нації українців. І тому я пишаю, що я українець, що я залишився в місті Миколаєві, не полишав наше місто. І чекаю миколаївців і гостей міста Миколаєва в театрі для арт-терапії, яку ми з вами робимо. Також хотілося б сказати, що ми ведемо грантові проекти, і зараз за підтримки американського населення є такий грант, який ми виграли для поїздок по Миколаївщині. Зараз ми були вже в деокупованих містах і селах, це Білозірка, це Галіцинівки, Лупарєва, Лімани, Баштанка, Вознесенськ. Ми їздимо з арт-терапією, форум театру, така форма, яка у нас є. І завдячуючи підтримки громадської організації Федерації аматорських миколаївських театрів, ми маємо можливість виїхати там, де потрібен театр. Це місця, де пандемія, війна, люди знаходяться в дуже жахливих моральних, емоційних станах. І ми виїжджаємо з концертною програмою, з дитячою казкою, з форум-театром, з виставою для дорослих, для того, щоб театр доїхав до тих віддалених куточків, які потребують сьогодні реабілітації.
1 жовтня відбудеться відкриття міжнародного театрального фестивалю Homo Ludens 12+1. Чому саме така назва?
Ну, є такі перепони і є такі особливості в театрі. Немає 13-ї ложі, немає цифри 13, да, і тому саме ми вирішили назвати 12+1. Саме в таких складних умовах під час військової агресії, під час війни проводити фестивалі дуже складно. Ну, по-перше, це відсутність фінансування. Та, і ми розуміємо, що зараз ці кошти йдуть на фронт для того, щоб забезпечити безпеку, але саме підтримка населення, проведення таких фестивалів, ми не зламали традиції. Раз на 2 роки проводити традиційний фестиваль для міста Миколаєва 12+1, Homo Ludens, незламні, непереможні.
Такий фестиваль буде потужний, він буде традиційно відбуватися на сцені нашого Миколаївського академічного художнього драматичного театру і в форматі сцена на сцені, і формата сцени в укритті, і формата великої зали. І ми представимо наші роботи, прем'єри, здобутки, які були за останні декілька сезонів. А також прийде традиційна експертна рада: Василь Васильович Неволов, заслужений діяч мистецтв України, Людмила Яківна Тамінчук, театральний критик з міста Дніпра, Сергій Вінниченко, блогер, театральна риболовля, театральний критик, Дмитро Журавель, директор Одеського культурного центру. Нещодавно він увійшов у склад здобувачів і експертної оцінки Шевченківської премії. І Євген Курман, наш головний режисер, заслужений діяч мистецтв України. Це дійсно така потужна варта експертної ради, яка прийде в місто Миколаїв, незламний Миколаїв. І цьогоріч фестиваль ще буде в форматі Homo Ludens Home Stage. Людина, що грає, і домашня сцена. Вони будуть показувати вистави в усіх куточків України на власних майданчиках для того, щоб для безпеки вони мали можливість виступити і взяти участь, а також міжнародна програма. Цьогоріч це Грузія, Болгарія, Литва, Польща і цьогоріч долучається Данія. Данія вже партнер міста Миколаїв, тому ми сподіваємося на подальші творчі меморандуми з театрами з Данії. І фестиваль незмінний відбудеться на початку жовтня. Цьогоріч ми його присвячуємо 1 жовтня, День захисників і захисниць України, перемоги нашої країни над ворогом. Ми сподіваємося, що це свято буде найближчим часом, а також Покрова Божої Матері, і традиційно ми розпочнемо цьогоріч вже 101-й театральний сезон. А відкриваємо ми нашою виставою, яку ми завершували 100-й сезон, «Наше містечко», де задіяна вся трупа колективу театру, і глядач знаходиться разом з нашими акторами на сценічному майданчику.
Які театри беруть участь і скільки міст приїдуть до Миколаєва показати свої спектаклі?
13 театрів приїде до міста Миколаєва і загалом бере участь 26 театральних колективів з усіх куточків. Вони грають вистави на своїх майданчиках. В Миколаїв прийде дуже потужні. Я хочу запросити всіх миколаївців подивитися вистави. Вони настільки будуть різнобарвні. Це молодий театр «Маланка», це Київський театр «Верітас», а також традиційна театральна біржа, режисером якої є Лев Сомов. Це потужні вистави в очікуванні на Годо, а також спільний проєкт з Мукачевським драматичним театром «Оскар та Рожева пані». Також буде представлений Рівненський театр, Хмельницький театр, Кропивницький театр з міста Кропивницького. І це така потужна палітра з усіх куточків. І завершуємо фестиваль такою родзинкою, такий творчий проєкт «Голоси Азовсталь», Це вистава потужна, поїхала по всіх куточках Європи, приїхала в Україну, і ми домовились Валерія Демченко, режисерка, щоб вони приїхали в Миколаїв таким гучним акордом завершити саме театральний фестиваль Homo Ludens 12+1. Отже, фестиваль буде потужний і не лише традиційними формами, а цьогоріч ми започатковуємо літературну сцену. Вона буде на базі бібліотеки Кропивницького. Інга Хоржевська дуже люб'язно надала можливість приймати саме драматургів. Це буде зустрічі, творчі зустрічі з Василієм Неволевим, Михайлом Журавлем, Олександром Кравченко, Центр Леся Курбаса Київ, а також з Тамарою Горіха-Зерні, лауреатка Шевченківської премії. Отже, поціновувачі літератури, поціновувачі театральної літератури запрошуємо ще на літературні зустрічі. І вже є традиційним міжнародна науково-практична конференція. Модератором є Віктор Мозговий, директор Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв, і Василь Шуляр, Інститут підвищення кваліфікації, дійсно освітній процес, саме конференція «Театральна педагогіка під час війни і після», тому що ми повинні зараз вже готуватися до морального відновлення населення, наслідки, які ми зараз відчуваємо, і психологічний дух. І сьогодні театр повинен відчувати майбутній шлях на крок попереду, що розуміти, що після завершення війни театри повинні бути продовжувати виконувати таку духовну місію, відновлювати і рятувати людські душі.
Скажіть, будь ласка, які ваші відчуття перед стартом нового сезону і де можуть придбати наші глядачі квитки, щоб потрапити на фестиваль?
Ну, завжди це тривога, невеличке хвилювання, тому що це прем'єри, це приїзди, це зустріч, а цьогоріч це ще й складніше, що повітряні тривоги, безпека. Ну, хочу запевнити всіх наших миколаївців, заходи будуть відбуватися по всім безпечним нормам, на сцені в укритті, і квитки можна придбати або в касі театру, або зайти на портал «Хочу квиток», придбати електронний. У нас є соціальні квитки 100 гривень, це підтримка саме для проведення фестивалю, для проведення колективу, а також всі заходи будуть відбуватися по всім нормам безпеки.
Дякую вам, що знайшли час і завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем нашої студії був Артем Свистун, директор-художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру, заслужений діяч мистецтв України. Дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.